Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за нашу країну. Ми молимося Тобі, Господь Боже, всі разом. Я призиваю, Господь Боже, кожного до молитви, до молитви на коліна. Я молюся Тобі, Господь Боже, і ми молимося Тобі всі разом, щоб ворог він не мав сили. Молимо Тебе, Господь Боже, за мудрість в нашій країні, як і у нас, так і у них. Молимо Тебе, Господь Боже, щоб з кожним із нас була Твоя мудрість, щоб були, Господь Боже, зміни. Молимо Тебе, Господь Боже, щоб ворог він не мав просування. Молимо Тебе, Господь Боже, за Твої зміни в нашій країні. Бережи, Господь, нас та наших захисників від атак ворога. Амінь.